Так, 10:55. Мав зняти по ньому вам детальне відео, але вже приїхала машина, грузимо і відправляємо до нового власника. Цей комбайник вже проданий. От, також хотів зробити таке порівняльне відео, бо маю, якраз вони двох приїхали, 68 S і 1055. От, одинакові по характеристиках, Джон і клас. Хотів зробити таке порівняльне відео, але обидва комбайники вже продані. О, тому десь, можливо, іншим разом зроблю. Кого цікавить дійсно хороша техніка в хорошому стані, звертайтесь. 10:55 поїхав до нових власників. Все, нехай працює. Всім привіт! Так, друзі, хто дзвонив, хто просив, хто чекав, запрошую на огляд. John Deere 1177 S2 на гідроході. Просто в суперовому стані, як технічно, так і візуально. Ніде не побитий, ніде не погнутий. Жаточка 4,80 Шумахер. Зараз прикріплю відео, як виглядає жатка. Вона ніде не погнута, не побита, не протерта. Так, це його жатка. 816 Шумахер, 4,80 захват. В комплекті з візком. В ось такому стані жатка. Шнек ще по краях фарбі. Ніде не побитий, не погнутий. Гарненька. Ще глазки оригінальні, в хорошому стані. Ось такий вигляд. Ось така жатка.
Кого цікавить, телефонуйте. І так, почнемо огляд по самому комбайну. Це є 77 S2 на гідроході 91-го року випуску, з високим максимальним бункером, довга вигрузна труба, реверс наклонної, датчики втрат та датчики аварійності, має кондиціонер, має пам'ять жатки, має гектаромір, вимірювач площі. Ну, тобто все, що може бути в цьому комбайну, все воно тут є присутнє і все працює. Такий дуже крутий стан. Ніде нічого не фарбовано, не погнуто. І подивіться, як все гарно виглядає. Резина його ще рідна, в доброму стані, ніяких бокових тріщин чи прорізів, нічого ніде немає. Ось така гума. Задня теж хороша. Теж тріщин ніяких там по ній немає. Ось так. І такий красунчик. Гарненький, рівненький, не ржавий, не гнилий. Зараз покажу спереду. Ось такий вигляд понизу. Грохот ціленький, не ржавий. Сам комбайн теж, як бачите, ніде нічого не ржаве. Ось такий вигляд. Бачите, не розбиралися ще ці сайлентблоки. Ось такий вигляд тут. Має форкоп, має візок до жатки. Ось такий вигляд по соломотрясах. Ніде нічого не ржаво, всі соломотряси оригінальні. Як вже бачите, на підшипниках нового зразка, так як це серія S2. По решетному станові, по решетах ніде нічого не полопано. Тут якби все переводиться, все регулюється, датчики втрат.
Так само зверніть увагу по січкарні, наскільки вибита фарба. Ну, тобто, що ще полишалась на цій скатній дошці. Всередині ніякої ржавчини, ніякої гнилі. Ну, тобто, я думаю, що це досить достойний стан. Так само понизу січкарні все ціле. Ножі на січкарні зубчасті, в суперовому стані. Сама січкарня, задок, ніде нічого не погнуто, не побито. Так як це S2 вже переводиться січкарня цим рычажком. Саме по січкарні, бачите, не розбирались. Це ще ці всі підшипнички. Ось такий має вигляд. Так як говорив, вигрузна, подивіться стан. Ніде нічого не побито, не поварено. Ось такий комбайник. І такий вигляд під капотом. Боковим. Так. Ой, вибачайте за звук. Вітряна в нас погода. Ось так він тут. Не гнилий посередині, не ржавий. Зірочка, бачите, в доброму стані. Тут планочка не протерта, шнек не гострий. В цьому тут все так. І продовжуємо по середині ось такий вигляд. Знову ж повторюсь, ніде нічого не ржаве.
Тут не прогнивши, не протерте. Ось так все виглядає. Зараз відкрию ключі під барабаня. Має гідроакумулятори. Тут воно ще не почищене. Саме під барабаня. Ну, тобто всередині, бачите, там шторка на місці, сам грохот тут білий, нержавий. Бичі відкрию спереду, мабуть, щоб показати. Ось так видно. Бичі ідеальні. І під барабаня тут воно рівне, не прогнуте. І так, ходімо на іншу сторону. Ну, спочатку покажу зверху. Ось такий має він вигляд. Не гнилий, не ржавий. Кондиціонер. Двигун 190 кінських сил. Турбінка, як бачите, сухенька. По двигуну ніде нічого не розбиралось. Ось такий вигляд поверху. Ось такий посередині. Всі соломотряси цілі. Ніде нічого не поварено. Всі його рідні, оригінальні. По фільтрах John Deere оригінал. Так.
Переходимо на цю сторону. Такий вигляд маємо з цієї сторони. Ремні всі в суперовому стані. Гідрохід ніде нічого по насосу не розбиралось, ніяких запотівань немає. Ось такий вигляд має. Тут, як бачимо, підшипник вал соломотрясів, нічого не розбиралось. Ну, стан комбайна, як для 11 серії, це для 77 гідро, яких взагалі важко знайти. А це і стан суперовий, і гідрохід, і S2. Так, продовжуємо огляд. Покажу зараз, як виглядає кабіна. Перший бункер. Ось такий вигляд має в бункері. І ось такий в кабіні. По цих всіх обшивках все ціле. Так як говорив, це гектаромір, датчики там втрат аварійності, кондиціонер, магнітофон. Так, що ж, запустимо його.
Запускається гарно, працює гарно. Відразу запущу машину. Датчики втрат працюють. Гектаромір працює. Вся кнопочка все показує, оберти барабана, оберти вітру, все показує. Всі датчики погасли.